Вітаю всіх на каналі Квітуча Україна. Від минулої зйомки створення флораріуму своїми руками у мене пройшов рівно тиждень. Цей час рослинки росли у середині так, як ви бачите зараз, і їм там дуже подобається, оскільки світло та підвищена вологість роблять свою справу. Ну а сьогодні ми з вами завершимо створення флораріуму, замішаємо ґрунт, зробимо дно та висадимо рослини всередину. Кожна зйомка створення флораріуму у мене починається з прибирання. Якщо в перший раз я його просто мила та фарбувала, в другий раз я виймала керамзит, то сьогодні я виймаю рослини та мох, який був на дні задля вологості. Щоб зі скла прибрати залишки піни, довелося скористуватися металевим шкребачком. Тепер, коли скло чистеньке, можна засипати на дно керамзит. Нагадую, що він у мене був оброблений заздалегідь. Про це я розповідала у першій частині. Розрівнюю керамзит таким чином, щоб він був під нахилом. Біля задньої стінки шар має бути більший і біля скла трошки менший. А от мембранна сітка, яку я теж підготувала у першому відео, трошки не підійшла за розміром через те, що у нас з'явилася боковинка. Довелося її трошки підрізати.
Приміряємо її у флораріум, і цього разу, здається, все круто. Настав час замішати ґрунт, і економити на цьому не варто, адже саме від ґрунта залежить те, як почуватимуться ваші рослинки у флораріумі. Я вирішила посадити їх у справжній АБГ-мікс, саме той, який використовується у професійних флораріумах та тераріумах, і замовила триферн. Триферн – це субстрат з коріння папороті, основними характеристиками якого є гігроскопічність і високий вміст поживних елементів. Ґрунт, в якому міститься триферн, дуже повітропроникний та практично позбавляє необхідності проводити кореневі підживлення рослинам у флораріумі, адже вже містить багато мікроелементів і вітамінів. На дотик триферн неймовірно м'який і оксамитовий, а аромат лісу взагалі просто неперевершений. Отже, до двох частин волокон триферну додаємо ще дві частини соснової кори, яка була попередньо продезінфікована, наприклад, у мікрохвильовці. Соснова кора добре утримує вологу, а отже допоможе нам збалансувати вологість у ґрунті та у флораріумі загалом. Далі додаємо одну частину деревного вугілля. Великі шматочки вугілля розламуємо на дрібненькі. Деревне вугілля є природним сорбентом, а отже забиратиме у себе усі шкідливі речовини, які будуть утворюватись у нашому ґрунті. Наступний інгредієнт АБГ-мікса – це мох сфагнум. Його додаємо теж одну частину, але перед тим, як додати, обов'язково дрібно нарізаємо. Як я вже говорила раніше, такий мох містить сфагнол – природний антисептик. А отже, рослини, які будуть рости у нашому флораріумі, будуть менше загнивати і також знизиться ризик грибкових захворювань. І останній інгредієнт нашого АБГ-мікса – це верховий торф. На жаль, у мене не вийшло зняти момент, як я його додаю до цього субстрату, але повірте мені, він там є. Верхового торфу потрібно теж одну частину. Ну і загалом скажу вам про цей АБГ-мікс, чим же він такий хороший. Кожен елемент суміші відіграє різну роль у підтримці рослини і сприянні здоровій екосистемі флораріуму. Суміш АБГ є особливо ефективною, тому що вона добре збалансовує кожен із цих елементів, а також забезпечує чудовий дренаж, який дуже важливий у закритій екосистемі, оскільки коріння наших рослин має бути здоровим та аерованим. АБГ-мікс гарантує, що ваші вологолюбні рослини добре забезпечені водою, а також допомагає підвищити вологість для створення тропічного середовища.
Крім того, він зберігає поживні речовини, які містяться у триферні, і утримує їх досить довго. З такою кількістю губчастого волокнистого матеріалу в суміші він здатен залишатися добре аерованим та протистояти ущільненню з часом. А ще він довговічний. Ця суміш може легко прослужити роками, перш ніж втратити свою функціональність. Тому я і сказала, що економити на нашому ґрунті не варто, краще зробити один раз, але класно і надовго. Ну а тепер засипаємо наш замішаний ґрунт у флораріум, зберігаючи рельєф під нахилом так, як і говорили раніше. АБГ-мікс вписався у інтер'єр мого флораріума якнайкраще. Дрібненькі шматочки кори та також фракції моху виглядають дуже ефектно. Перед тим, як висаджувати рослини, я вирішила зволожити мох на стінках, а також зволожити АБГ-мікс. Нарешті можна висаджувати рослини. Першим у моєму флораріумі поселився фікус пуміла White Sunny. Фікуси пуміла дуже швидко ростуть у вологому середовищі, тож я сподіваюся, що вони заплетуть задню стінку флораріума і зроблять її зеленою. Ще два красунчики – фікус пуміла мініма та фікус пуміла кьорлі. У верхню кишеньку задньої стінки я вирішила посадити хою хешкеліану. Мені здається, що коли вона ростиме, то буде гарно звисати вниз. А у другу кишеньку я вирішила посадити фіалочку міні Джолі Джубілі. Вона дуже гарно і ніжно цвіте, і мені здається, що така яскрава варієгатна плямочка на задній стінці буде виглядати дуже гарно. Ну а тепер моя рослинка з теплички. Це філодендрон меланохрізум, який вкорінювався у мене у тепличці і тепер оселиться біля сітки з мохом, для того, щоб йому було зручно пророщувати всередину свої повітряні корінці. Таких живців у мене кілька, деякі більші, деякі менші. Я вкорінювала їх у перліті і, як вже казала в інших своїх випусках, що цей спосіб вкорінення мені подобається найбільше. І зараз вони оселяться всі у цьому флораріумі. Деякі будуть лишатися тут, аж доки не виростуть до повної висоти, потім знову будуть наживцьовані, вкорінені, а деякі я хочу просто підростити на продаж.
На черзі пеліонія пульхра або пеліонія прекрасна. Ця тропічна трав'яниста рослина полюбляє підвищену вологість та постійно вологий ґрунт, тому їй має дуже сподобатись у флораріумі. Темно-зелені листочки з сріблястими вкрапленнями та червоними прожилками виглядають досить декоративно. Наступна рослинка – це Маркгравія синтенізія. Вона цікава тим, що молоді листочки вона відкриває червоного кольору, потім, коли вони стають старші, вони жовтіють і потім стають вже зеленими. Виходить така собі кольорова гілочка, схожа на світлофор. Мені дуже подобається, тому я вирішила її теж оселити у своєму флораріумі. Ще одна маркгравія, а саме умбелата, трошки не витримала моїх довготривалих роздумів над тим, як оформити флораріум. Залишилось всього дві малесенькі гілочки, але я дуже сподіваюся, що у вологому середовищі всередині, де дуже сприятливі умови, ці гілочки приймуться і вона розростеться. Тепер я хочу розмістити у флораріумі ще трошки декору, а саме ось такі декоративні корчі, які я придбала в одному інтернет-магазині для акваріумів. Взагалі це кореневища азалії. Вони добре витримують підвищену вологість, не гниють і таким чином прослужать довго. З тим, як їх розмістити всередині, довелося трошки погратися, адже вони нестимуть не тільки декоративну функцію, а й практичну, підтримуючи інші рослини. Коли я купувала цей криптантус зонатус, то чомусь не поцікавилась у продавця, якого він розміру. Очікувала, що це буде невеличка рослинка, а приїхав ось такий гігант, який, крім як по центру, більше ніде посадити не можна. Я не знаю, скільки він протримається у моєму флораріумі, але поки що він забирає на себе всю увагу. В принципі, якщо подивитися, досить таки ефектна, гарна рослина, чому б і ні, нехай трошки посидить. І ще один красень, червоненький криптантус Red Star. Він створить додатковий кольоровий акцент всередині флораріуму, та разом з тим вже пройшло 2 тижні відтоді, як він у мене з'явився, і я помітила, що під яскравими лампами він потроху втрачає свій колір. Тому найближчим часом хочу трошки більше вивчити інформації про криптантуси, для того, щоб зробити його насиченішим. Далі йде та рослинка, заради якої я, в принципі, все це починала, а саме Anthurium Luxurians Platinum. Він не дуже добре почувається у горщику, і я подумала, що флораріум з підвищеною вологістю для нього саме те, що потрібно.
Коли він підросте з дітки у досить величеньку рослину, звісно, що я його дістану звідти, адаптую до кімнатних умов і спробую знову повернути у горщик. Наступна рослинка – це Сінгоніум аум прагаї фет. Дуже цікава рослина зі стрілоподібним листям темно-зеленого кольору і сріблястою широкою прожилкою по центру. Мені здається, що така контрастна рослинка буде дуже-дуже гарно виглядати на фоні фікусів. Ну і нарешті класична для флораріума фітонія. Біло-зелену я вирішила посадити ближче до задньої стінки до філодендронів. На фоні темного листя світленька фітонія буде виділятися та привертати увагу своєю контрастністю. А от з червоною фітонією сталася неприємність. Я занадто рано вийняла її з теплички, і у кімнатних умовах їй було не дуже добре. Мені довелося зрізати верхівочку та перевкорінити її. Сподіваюсь, що у флораріумі вона дуже швидко розростеться. До задньої стінки додаю ще кілька живців філодендрона меланохрізума для подальшого підрощення і продажу. На декоративні корчі я вирішила повісити кілька тиланцій. Це атмосферні рослини, яким зовсім не потрібен ґрунт та полив, але їм потрібна підвищена вологість. На корч зліва вішаю одну зелену та одну рожеву тиланцію. Ще одна зелена тиланція оселиться на корчі справа. Як я зрозуміла, ці три тиланції мають один сорт – іонанта. Вони дуже гарно цвітуть неоновими відтінками за сприятливих умов, а саме яскравого світла та підвищеної вологості. І нарешті ще один сортик тиланції, а саме магнузіана, я вирішила поселити на корчі, який я знайшла і обробляла сама. Після посадки своїх рослин я вирішила їх трошки зволожити, оскільки лампи не тільки світять, а ще й трошки гріють, а флораріум весь цей час був відкритим. Оцінивши загальну картину, зрозуміла, що мені не подобається темна пляма під корчем, який я знайшла сама, тому вирішила додати сюди ще один сингоніум, а саме Пінк Нгуенге Лайма. Пусті місця я вирішила декорувати мохом. Для цього я замовила мох декількох видів, які відрізняються між собою текстурою та кольором. Це допоможе не тільки зробити картину повною, але й також зберігати вологість всередині флораріуму. Ще трошки моху і ще трошки моху.
Ну ось нарешті мій флораріум готовий, і я дуже задоволена результатом. Хочу перепросити у вас за не дуже гарну якість зйомки, знаю, що деякі рослинки вам не вдалося роздивитися, тому пропоную переглянути флораріум у готовому вигляді крупним планом. Сподіваюсь, результат надихнув вас на нові звершення. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте вподобайку цьому відео та напишіть про це в коментарях. Дякую вам за перегляд. З вами була Аня і канал Квітуча Україна. До нових зустрічей!